Ліна Костенко. Уривок з роману «Маруся Чурай», розділ третій «Сповідь». Читає Медведєва Наталія.
Пройшло життя. Не варт було й труду. Лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду. Та вже й кінець. Переночую в смерть. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ті клопоти земні. Оці останні клопоти отбудь. Іти туди, куди мене ведуть. Аби отбути. Все уже отбути. І щоб не бути, щоб уже не бути. Три дні дали на розмисли мені. А нащо вже тим смертникам три дні? Чи їх уже тримає що на світі? Це ж наче привид взяти на ланцюг. Щось наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних, теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє. Щасливці. Хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи й убивці? Збудована в'язниця ще коли? Аж ось де прихилю я свою втому. За стільки днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому, чи кинули хоч свіжий околіт? А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця. Я убила Гриця. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.
Це ж за те мені й заплата. Із кам'яних мурів кам'яная хата. Старий кожух, солома, постелюсь. Хоч так полежу, в пітьму подивлюсь. А я заснула. Господи, заснула! Солодким сном уперше за всі дні. Та так заснула, наче потонула. Ще й щось хороше снилося мені. Прокинулась, ніяк не розберуся. Чого я тут? Хто вбивця? Хто? Маруся? Сама від себе ще така далека, немов оце приніс мене лелека. Та й опустив у мальвах і жоржинах на тих ранкових росяних стежинах. І я ще, як малесеньке дівчатко, щоранку починаюся спочатку. Солодка млість, блідесенький промінчик. Як добре жити! Думати про інше! А сон минув, розтанув. І натомість раптовим болем обпекла свідомість. Єдине слово виникло. Невже? Душа болить, і тіло як чуже. Навпомацки з підлоги підвелася, не розчесавши коси, заплелася. Все так, як є. Приречена. Одна. Стіна! Стіна! І грати, і стіна!